Громадські слухання про перейменування вулиці. 16 вересня мешканці Нових Біляр зустрілися з членами комісії. Зустріч відбулася з метою роз'яснити жителям вулиці Жовтнева необхідність її перейменування. Заздалегідь винесли пропозицію назвати вулицю на честь полеглого захисника України, командира 28-ї бригади Віталія Гуляєва.
Це перейменування не буде нести юридичних наслідків для мешканців даної вулиці. Всі ці назви змін не буде в реєстрі, тобто якихось будь-яких дій від мешканців не вимагається. Тобто воно автоматично все буде змінено. Вже коли вони захочуть робити будь-які правочини, тоді реєстратор буде там в реєстрі бачити, що ця дана вулиця була перейменована, і в реєстрі тоді вже в новому документі буде нова назва. Тобто ті документи, які зараз наявні у мешканців, змінювати не потрібно.
На обговоренні були присутні восьмеро мешканців вулиці Жовтнева. Жителі пройшли анкетування, в якому вказали своє ім'я, місце проживання та на вибір. Голосують вони за назву на честь Гуляєва або пропонують свій варіант. Мешканці, які не були присутні на зборах, також матимуть можливість проголосувати.
Я, звісно, проти перейменування. Своїх ідей в мене немає, кажу зразу. Чому не прийшло багато людей, не знаю. Значить, вони не довіряють просто Южненській територіальній громаді, керівництву. От і все. Це моя думка. Я все життя прожила на Жовтневі, тому я думаю, що вона має бути Жовтневі. Просто перейменування, вона дійсно підпадає під відселення. Скоро її геть не буде, і звання героя, як то говориться, десь загубиться.
Недопрацювання в комунікації виконавчих органів влади з жителями – це одна з причин, чому в Нових Білярах спочатку висловилися проти перейменування. Так вважає Андрій Горівенко. Щодо можливого переселення жителів цієї вулиці в комісії озвучили свій варіант вирішення.
У нас была выработана формула: если будет отселение, будет расширение города Южного, то какая-то из улиц города Южного автоматом будет вместе с нами переселена туда, на ту сторону. Поэтому, ну, тут как бы люди сейчас все поняли. Волнения эти нам удалось немножко людям объяснить, чтобы они не сильно переживали, что все хорошо, все нормально. И вот сейчас вы видели, даже те люди, которые пришли, они не против, поддержали.
Розширену версію зустріч та інтерв'ю дивіться у програмі «Об'єктив».